Всім привіт! Я, канцлер Німеччини Олаф Шольц, в інтерв'ю газеті заявив, що президент Росії Володимир Путін не погрожував ні йому, ні Німеччині під час телефонних переговорів. Ні, Путін не погрожував ні мені, ні Німеччині, відповів я, відповідаючи на відповідне питання, поставлене на тлі недавніх заяв колишнього Великобританії Бориса Джонсона, який стверджує, що Путін нібито особисто погрожував йому по телефону. За моїми словами, в моїх телефонних переговорах з президентом Росії простежуються дуже різні точки зору на український конфлікт. Раніше Борис Джонсон розкрив деталі своєї розмови з Путіним перед початком спеціальної військової операції на Україні. Британський політик стверджує, що російський лідер під час дуже довгої і вкрай екстраординарної телефонної розмови намагався вселити йому страх. «Борис, я не хочу завдавати тобі болю, але з ракетою це займе всього хвилину», навів Джонсон нібито слова Путіна. Прес-секретар російського президента Дмитро Песков назвав ці заяви британського політика брехнею. За словами офіційного представника Кремля, Джонсон міг свідомо збрехати, говорячи про нібито особисті погрози Путіна. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!